Пам'ятаєте, я недавно зняла одне таке відео. Дивіться. Блін, та зніми хвіст. Вона весь кадр нам портить. Ну, а тепер хоча б краще. Коротше, я вам хочу показати, як я буду обустроювати прям таки оцю хату. Ой, ну треш, да? Мені ще й завтра в школу. Та, а куди я? Та мені не у хіп-хоп танці. Так, ждіть, давайте спочатку сюди зайдемо і, допустимо, візьмемо ту коробку від меблів. Во, да. Коротше, ребят, я зараз прийду, зачекайте одну минутку. Буду водити вам олівцем. Нам потрібна оця от коробочка. І дістаємо маму нашу. Да, тому що я граю за малыша, який ходить. Я Мирослава, Мірося. Нам потрібно в дитячий сад. Топаємо, топаємо і знаходимо ці дверці, <laughs> дверцята. І заходимо сюди. Треба нам спочатку з самого початку, типу, да, манеж. Ой. Нам нужен манеж. Во. Дальше. Кубики. Кубики. Во, да. Кубики. Нам потрібно. Якщо що, можете брати ідею для персонажів і, типу, ще для чогось. Там, наприклад, ідею для хати, але не всю, на жаль. <laughs> Тому що якщо тут буде вся ідея, типу, у вас для хати, то все. Так. Во. Нужна нам ця лягушка. Беремо лягушку. Поки прикриємо, щоб я могла норм маму потащити. Ждіть. Нам нужен ще оцей от бургер. Коротше, я знаю, що там в ньому за секретка то така. Так, віддай наш сир. Вода. Нам потрібно оце. Так, давайте візьмемо мила таке. Вот, да. І рушнички. Ще хочу зайку і гризунок собі. Так. Далі, далі, далі. Ходіть далі. Так, далі. Ой. Ну, там пеленальний столик. Ви побачите, як він буде закріплений.
Так, виходимо, нажимаємо на цю кнопочку. Бо я не знаю, чи я вам все так подробно объясню. Так, тепер заходимо в лікарню. Нам потрібно взяти оцей телефон і оцей телефон. Це у нас будуть радіоняні. І дуже добре, що є я, яка знає всі безплатні способи. Так. Так. О, все, я йду, я йду. Далі. Нам потрібна суміш, тому що там буде моя перша зонка. Во. Ця от переноска з сердечками. Думаю, розчосочка і памперси, типу, можна ще сказати. Кстати, у мене з планшета хата більш-менш крутіша, ну во. Якось так. Так, далі нам потрібний оцей кремчик і оцей кремчик. Ой, з печеньком. Не оцей от крем. Нам нужна оця от пінка і оцей от кремчик. Далі потрібний нам пластир. Ой, пластирі. Так, зараз ми йдемо в зоомагазин. І якщо що, я не тупа. Якщо я візьму там просто одну ванночку. Ой, дивіться, дивіться. Нам потрібна або ця ванночка, або рожева ванночка. Зачекайте, покажу вам. Або рожева ця ванночка. Я хочу рожеву. Потому що я девочка. І, допустим, візьму цей шампунчик, ну і цю розчосочку. Ну а що, ну ніхто не запрещав мені це все брати звідти. Так. Тепер йдемо в ліс, <laughs> в ліс. І нам потрібно дві подушки. Так. Так, лопата, уйди, я не буду <laughs> більше знімати там, де рыжий-рыжий, халапатый, убил дедушку лопатой. Так, <laughs> ну, погнали, погнали, погнали. Хоп, хоп. Так. Нам це теж нужно до Міросі. <laughs> Ну, типу, не Мирося, а Мирослава. Ну, це те же саме, що і Мирося. Ну, як? Я, типу, не знаю. Вот я. Вот я. Я ще себе беру і кудись, наприклад, йду. Вот я.
Так, давайте що для. Блін, для початку включимо тут світло. Так, давайте тепер щось тут в складі пошукаємо. О! Жіть. У мене є ж ця поличка. Кстати, її можна взяти в такому всьому рожевому доміку. Так, ні. Цю подушку я покладу сюди. Так. Вибачаюся, що я трохи можу там пальцем вам все заслоняти, тому що я просто не маю штатива, щоб <laughs> норм познімати. Ну і во. А на телефон в мене не йде. Так, давайте візьму це. Так. Зачекайте, мені потрібно цього зайку. Потрібно оце, оце. Так, оце я хочу сюди на вид покласти. Так, і оце. Так, пластирі. Ой, тут рушнички. А рушнички, думаю, сюди. Оцей пластир туди я пхаю. Тому що в інших місцях немає де. Вот тут вот пхаю. І розчосочку ще. Во, да, ребят. І именно як це працює, дивіться, беру себе. Стоп. Ну сядь, Мирослава. Вот. І кладу на оцей от столик, і все, у нас безплатний пеленальний стол. Во, все. І не треба донатити. А як зробити безплатну ванночку? Просто так же само. Ну, робите цю схемку, яку зробила я. І все. Тупо безплатна ванночка. Вода. Тільки не заберіть пліс ще з подушкою, а то буде повний блокаут. Ой, блокаут. Во. Так. Во. Так. Я зараз це покладу сюди. Так, радіоняню я не буду класти на пеленальний столик. Так. Ігрушечку. Я хочу ці всі продуктики розкидати, щоб <laughs> я, типу Мирославочка, могла дуже добре розвиватись. І це ще не все. Дивіться, листаємо до такого от епіцентру і заходимо в магазин іграшок. Типу, зразу на другий поверх. Йдемо зразу сюди. Беремо отакий меч. Отакий, отакий. О. І б'ємо именно ведмедика. Можете й дві піньяти збити.
Так. Все. Угу. Угу. Так, ну. Во, все, йдем, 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 йдем. Так, загрузочка, грузись быстріше. Я думаю, у мене ще буде друга часть, тому що мені все не вміщується. І всім пока, ребят.